Так, що тут? Цікаво. Будинок дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва. Угу, піду подивлюся. Доброго дня! Мене звати Амням. Я прилетів до вас з іншої планети і тут вперше. Скажіть, а що це за будинок творчості такий?
Вітаю! Мене звати Панкова Олена Сергіївна, і зараз я виконую обов'язки директора будинку творчості. Це позашкільний навчальний заклад, в якому діти співають, танцюють, малюють, грають на музичних інструментах, займаються журналістикою, де готуються до походів юні туристи та проводять свої дослідження юні краєзнавці. Тобто займаються улюбленою справою у позаурочний час.
Ого, скільки всього цікавого! А багато тут вихованців?
В цьому навчальному році в будинку творчості займаються більше тисячі вихованців у тридцяти семи гуртках.
Тут так затишно, як вдома. Але в мене на батьківщині так багато різних солодощів. Ох!
Пригощайся! А я тобі трохи розповім про наш будинок творчості, який ми всі ласкаво називаємо будиночок. І насправді це затишний будинок із своєрідною архітектурою, що розташований в історичній частині міста Миколаєва по вулиці Корабелів. От уяви собі, ця будівля була споруджена на колишній Сінній площі в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році за проєктом архітектора Штукенберга. Тут знаходилось чотирьохкласне Лермонтовське народне дівоче училище. Потім тут була вечірня школа робітничої молоді, у повоєнний період школа для дівчат, а згодом будинок піонерів та будинок дитячої та юнацької творчості Заводського району міста Миколаєва.
Ого, яка давнина!
Як символічно, колись тут дівчата вивчали закон Божий, вчились читати, писати, рахувати. І зараз діти набувають таких навичок, які допоможуть їм в майбутньому житті, допоможуть у виборі професії.
Кожного року десятки вихованців отримують свідоцтво про здобуття позашкільної освіти. З гордістю хочу зазначити, що чимало вихованців повернулися сюди вже в якості педагогів, а деякі вихованці-випускники привели до нас вже своїх діточок.
А які гуртки найкращі?
Всі, чесно.
Хм.
Але ж у будинку творчості працюють колективи, які отримали почесні звання народний художній колектив та зразковий художній колектив. Хочеш, я тебе з ними познайомлю?
Звісно.
Слухай уважно. Народний художній колектив, оркестр народних інструментів «Барвистий передзвін» під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України, відмінника освіти України Юрія Андрійовича Шевченка, який було засновано в дві тисячі першому році. Ось подивись, відвідуючи цей гурток, діти вчаться грати на різних музичних інструментах. А протягом останніх років в оркестрі з'явились нові інструменти, а саме ударні та шумові, різноманітна перкусія, металофон, мелодика, панфлейта, синтезатор, барчаймс, бонги. Всі партії на цих інструментах виконують вихованці оркестру, адже кожна дитина в колективі володіє декількома інструментами.
Супер! Я вже уявляю, як буду виконувати головні партії у вашому колективі. Як записатися у гурток?
Почекай, можливо, тобі сподобаються і інші гуртки, і ти зможеш обрати один з них або одразу декілька.
І в декілька можна! Це чудово! Які там є ще гуртки?
Народний художній колектив гурток естрадного співу «Любисточки». Керівник – відмінник освіти України Олена Сергіївна Панкова. Засновано у дві тисячі сьомому році. Колектив вирізняється цікавим репертуаром, де багато обробок народних пісень. Ти тільки послухай, як дівчатка володіють мистецтвом багатоголосного співу.
Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радість повістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина.
Вау! А можна я спробую заспівати?
Хм, спробуй, звісно, але щоб так гарно співати, як дівчата, треба навчатися та багато працювати.
Ха, все буде ок. Ой там на горі, ой там на круті. Ой, щось в мене не виходить.
Не переймайся, можливо, тебе зацікавить зразковий художній колектив гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Чарівниця», керівник Булкіна Людмила Вікторівна. Засновано колектив в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. З легкістю можна стверджувати, що тут навчаються справжні чарівники. Під час занять гуртка діти створюють креативні композиції з природних матеріалів, з гофрованого картону, паперу, солоного тіста. Подивись, які чудові роботи! Цікаво, чи взнаєш ти героїв мультфільму?
Так, Мадагаскар! Я його вже встиг переглянути. Давайте про наступний гурток.
Наступний гурток має теж звання зразковий художній колектив. Це гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Маленька майстриня» під керівництвом чудової майстрині Антонової Галини Георгіївни.
О, здогадуюсь, тут вчать майструвати ослінчики.
А от і не вгадав. Тут шиють м'які іграшки, роблять аплікації з тканини, опановують мистецтво валяння і викладають дивовижні картини вовною. Це дуже захопливо. Я навіть сама якось спробувала. Наступний колектив, напевно, буде твій улюблений.
Чому це?
Тому що це гурток, де малюють. Точніше, зразковий художній колектив, гурток образотворчого мистецтва «Натхнення». Керівник – відмінник освіти України Коляда Тетяна Павлівна. Подивись, які чудові живописні та графічні картини у дітей виходять. Мені особисто дуже подобається техніка розпис по тканині. До речі, цей шарф розмалювали наші вихованці.
Дуже гарно. Вам пасує.
Дякую.
А я давно вже мрію навчитися грати на гітарі. Є такий гурток?
А вже ж, знайомлю. Зразковий художній колектив ансамбль гітаристів «Грет Саунд». Керівник Воловіна Олександра Вікторівна. Досить молодий, але дуже завзятий колектив. В ансамблі основним є інструмент гітара. Та для створення яскравих музичних образів активно використовуються інші музичні інструменти, такі як домра, контрабас, бас-гітара, ударні та шумові інструменти. В деяких творах використовується такий сучасний вид імітації ударних інструментів, як бітбокс. Значну роль у діяльності колективу відіграє акомпанювання солістам, інструменталістам, вокалістам та вокальним ансамблям.
Які різноманітні гуртки тут!
Так, в нашому будинку творчості діти навчаються також театральному мистецтву, хореографії, художньому розпису, є навіть справжній ляльковий театр та клуб інтелектуальних ігор «Інтелект». А ще в нас є своя газета «Творчий експрес» від гуртка школи журналістики. Бачу, танці – це твоє. Нещодавно у нас був запроваджений проєкт «Прославляємо ім'я твоє, рідне місто Миколаєве» з метою вивчення історії нашого міста, збереження і популяризації пам'яток культури. Вихованці зустрічалися з архітекторами, краєзнавцями, проводили дослідницьку роботу, а також малювали картини з улюбленими краєвидами. Про роботу усіх наших гуртків можна дізнатися на сайті будинку творчості бдют дефіс зрмк крапка ком. А ще там можна переглянути цікаву новорічну казку.
Новорічну казку? Обожнюю Новий рік! А особливо подарунки! У вас тут насправді цікаві гуртки і такі талановиті вихованці. Напевно, це тому, що їх вчать дуже натхненні педагоги.
Це правда. Педагоги у нас люди закохані у свою справу. Вони постійно займаються самоосвітою, беруть участь у методичних заходах, фахових конкурсах і з невимовним завзяттям передають свої вміння, досвід, творчість підростаючому поколінню. Саме завдяки їх наполегливій праці наші вихованці є переможцями багатьох різнорівневих конкурсів. Уяви, за останні три роки вони здобули тисячу вісімнадцять нагород, з яких п'ятдесят три гран-прі та п'ятсот сорок сім нагород за перше місце.
Це просто неймовірно! Мені дуже сподобалось. Неодмінно розкажу про ваш заклад своїм друзям і запропоную записатися у гуртки. Бажаю всім натхнення, плідної співпраці і подальших успіхів.
Дякую, на все добре!
Бувайте!